Це вінницький гурт «Contra Bass», який виник у дві тисячі сімнадцятому році. Гітарист Гліб та барабанщиця Поліна – брат і сестра, яким було по сім років, коли батьки вирішили втілити у них свої нереалізовані мрії. Згодом приєднався і їхній двоюрідний брат-басист Андрій. З цього почалася історія гурту «Contra Bass» під наставництвом їхнього вчителя з музики.
Contra Bass – це прийнято називати в світі industry plant. Я, знов-таки, не хочу образити дітей, але по них дуже зрозуміло, що це проект батьків, що цим хворіють батьки. То хотілося б, може, цього трошки уникнути і дати дітям більше свободи, але, може, я наговорюю, і вони дійсно так і відчувають.
Наразі на стримінгах є три авторські пісні, а на Ютубі кліпи на них. Тож, якщо вам цікаво почути музику чотирнадцятирічних, яку записали не в гаражі і без сіськи пива, гугліть вінницький гурт «Contra Bass».